Феміда покарала свого нечистого на руку служителя. До шести з половиною років позбавлення волі засудили суддю Кропивницького апеляційного суду. Його визнали винним у вимаганні та одержанні хабара за ухвалення судового рішення на користь винуватця дорожньо-транспортної пригоди зі смертельними наслідками.
За матеріалами досудового розслідування встановлено, що посадовець вимагав та одержав хабаря у розмірі десяти тисяч доларів С Ш А від винуватця Д Т П зі смертельними наслідками. За вказану суму він обіцяв фігуранту вирок суду, не пов'язаний з реальним терміном позбавлення волі. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили у посередника судді частину коштів, отриманих від водія. За матеріалами С Б У в Кіровоградській області Вищий антикорупційний суд визнав суддю винним за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Суд призначив йому покарання у вигляді шість років та шість місяців позбавлення волі із забороною обіймати певні посади в судових та правоохоронних органах влади на три роки.
Неначе живі. У музеї мистецтв на виставці «Обличчя незламності» експонували портрети полеглих на війні захисників.
Вони живі, <laughs> дійсно живі. І знаєте, оця усмішка, от, от Діма міг посміхатися очима саме.
Добрі карі очі, крихітні родимки на переніссі, на чолі розкуйовджене пасмо волосся, а поверх голови улюблений кашкет. На портреті Дмитро точнісінько такий, яким був у житті, каже дружина Віта. Не може намилуватися коханим, роздивляється кожен знайомий штрих. Три роки тому спецпризначенця забрала війна. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, проникнувши в тил ворога, група Дмитра Кожокаря потрапила в засідку.
Він завжди йшов перший і завжди з собою прикривав і хлопців. Це була густа посадка, Донецька область, Волноваський район і населений пункт Шевченко, наскільки я пам'ятаю. Знаю то, що вони прям вийшли на позиції ворога, прям впритул. Так як то була територія окупована, вони окопалися дуже сильно, дуже це були сильно бліндажі у них глибокі, їх не було видно.
На той момент Дмитру було двадцять вісім. Дивлячись на портрет, Віталіна говорить, її чоловік загинув героєм, аби вона та син Сашко жили у вільній Україні. Тому його подвиг пам'ятатиме завжди.
У нас дитина з інвалідністю, у нього була можливість залишитися вдома або ж як мінімум просто бути інструктором. Але тоді так це каже, ну каже, якщо каже, зараз каже, ну я піду, потім ще хтось каже, хто буде вас захищати? Каже, ти ж розумієш, каже, якщо ми зараз всі сядемо вдома, то каже, вони прийдуть сюди, каже, потім вам прийдеться тікати. Ну він не захотів, він От знаєте, є, є такі люди, які не бояться нічого і от ідуть, ідуть просто, от, від, от знаєте, відчайдушно захищать.
Портрет спецпризначенця знайшов місце на виставці «Обличчя незламності». В експозиції понад тридцять портретів захисників, які загинули на передовій. З фотографій, якими ділилися рідні воїнів, перемалювала кропивницька художниця Ольга Коломієць. Портрети писала вугіллям. За словами мисткині, прагнула показати військових життєрадісними. Особливо ретельно намагалася відтворити їхній погляд.
Я не малюю полеглих захисників. На фотографіях вони живі люди. Вони щасливі на цих фотографіях. Ви можете сказати, що людина щось зажурена чи якась? Ні, я не можу сказати. Тобто вона в формі, вона в своєму шоломі, ну, в, в, і, і вона посміхається на фотографії, в неї дуже щасливі очі.
На виставку потрапили портрети, створені впродовж двох останніх років. Бойового льотчика Владислава Савєльєва пані Ольга намалювала буквально за добу.
Цей портрет не те, що, не те, що схожий, він передає саме його риси характеру. Оці очі, тут така є хитринка, от його фото так не передає. От саме цю хитринку передала Ольга Коломієць саме в цьому портреті. Настільки чітко, от я на нього дивлюся, це він.
На портреті Владиславу дев'ятнадцять років. Задоволений та мрійливий, він позує після свого першого тренувального польоту. І ще не здогадується, що згодом звільнятиме батьківщину за штурвалом свого бойового Міг двадцять дев'ять. Пілот служив у сто чотирнадцятій бригаді тактичної авіації, нищив склади з боєприпасами, техніку та боєздатні підрозділи окупантів. На рахунку льотчика сім успішних місій, але восьмий виліт став фатальним. другого червня дві тисячі двадцять третього року в небі над Покровськом його винищувач збила російська ракета.
Десь в двадцять три тридцять зателефонував його, його побратим, дядь Міша, е, держитесь, Владик загинув. С чотириста ворожа. Вона те- має таке свойство, вона не в сопло залітає літака, а біля літака. І цей осколок попав якраз в те місто, у нього радіме п'ятно було біля візка.
Владислав з родини авіаторів. Літати було його покликанням, переконані батьки. Горді за сина і кажуть, у спогадах він зостався таким же хоробрим шибайголовою, як і на портреті.
На душі пустота без нього. Пусто. Та знаєте, так, як вирвали все знутрі. Ми живемо, ходимо, все робимо, але все це без почуттів яких, якихось.
Як, як, майже як частку вирвали з серця.
Серія про незламних героїв матиме продовження, анонсувала мисткиня. Наразі приймає замовлення від рідних і готується попрацювати над новими портретами, щоб увіковічнити захисників.
Пам'ять не зникає. Вона не тільки на фотографіях, а вона нас буде переслідувати весь час.
У музеї мистецтв виставка експонувалася декілька тижнів. Після художниця подарувала портрети полеглих воїнів їхнім родинам.
Фахівці вибухотехнічної служби поліції Кіровоградщини знищили дві бойові частини Б П Л А противника, які були виявлені на сільськогосподарських угіддях поблизу населених пунктів. Під час чергової масованої повітряної атаки по території України ворог знову застосував ударні дрони. Завдяки ефективній роботі сил протиповітряної оборони ворожі Б П Л А були знешкоджені. Два безпілотники здетонували під час падіння. Ще у двох було виявлено бойові частини, що не вибухнули та становили небезпеку. Бойові частини вагою понад п'ятдесят кілограмів кожна вибухотехніки транспортували на безпечну відстань, де знищили шляхом контрольованого підриву з дотриманням усіх заходів безпеки. Поліція Кіровоградщини вкотре нагадує громадянам: у разі виявлення підозрілих предметів або об'єктів, схожих на боєприпаси чи їхні елементи, категорично забороняється торкатися, переміщати або намагатися самостійно їх оглядати. Про такі знахідки необхідно негайно повідомляти за телефонами сто два або сто один.
Привіт! Помічали за собою, що кожен з вас перед сном або протягом дня часто сидить в телефоні? І не тому, що вам це потрібно або важливо, а тому, що це стає звичкою. Або ви включаєте на фоні серіал і робите звичні справи, а ще можете їсти солодке, тому що вам не хочеться, а так потрібно. І не думайте, це не слабка у вас сила волі. Це ви просто шукаєте дофамінове задоволення. Швидкі, але не екологічні. Рішення тут просте. Я не пропоную вам жорсткого детоксу від телефону, від серіалу або від солодкого. Спробуйте себе контролювати, робити всі речі екологічними та усвідомленими. Гортайте сторінку в інтернеті лише тоді, коли вам необхідно. Подивіться серіал з користю. Отримайте задоволення від однієї або двох цукерок. Дофамін – це не постійне задоволення, а задоволення, яке повинне бути усвідомленим. Споживайте його вчасно та контрольовано.
У Кропивницькому врятували травмованого лебедя. Вранці чотирнадцятого січня службу порятунку повідомили, що на річці Інгул біля проспекту Винниченка у замерзлій воді знаходиться травмований птах. Рятувальники, що прибули за викликом, дістали лебедя із крижаної водойми та передали на тимчасове утримання до реабілітаційного центру.